Вітаю глядачів Суспільного. Спільні військові навчання Росії та Білорусі під назвою «Запад двадцять двадцять п'ять» розпочинаються вже дванадцятого вересня і триватимуть чотири дні. Чи можуть ці навчання перерости у реальні дії і наскільки вони небезпечні саме для України? Будемо про це говорити із ветераном російсько-української війни, майором у відставці Олексієм Гетьманом. Він же з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, тож говоримо про російсько-білоруські навчання. Скажіть, будь ласка, чи може російська армія використати ці навчання як прикриття для наступу, як була подібна ситуація у дві тисячі двадцять другому році, і взагалі наскільки є реальна загроза саме для Рівненщини?
Повністю виключати таку, такий сценарій неможливо, але судячи з того, що ми знаємо з наших розвідданих, судячи з того, що ми бачимо по переміщенню російських військ, на, ну, російсько-білоруських військ, то очікувати якихось е, наступів чи вторгнення з боку Білорусі по суходолу не варто. Чи можливі провокації? Так, вони можливі як проти Литви, Литви, проти Польщі, так і проти нашої країни, але швидше за все е, очікувати, ну, повністю виключати неможливо, але ймовірність дуже низька, що вони спробують атакувати, тим більше в нас там непогане укріплення, там заміновано все, що тільки можливо, поставлені ротні, взводні опорні пункти, ну, все, що потрібно для того, щоб дати відсіч наступу по суходолу. На жаль, атакувати ракетами чи кабами прикордонні території, ну, росіяни цілком можливо, що вони це спробують зробити. Ну, або запускати шахеди чи інші ракети з території Білорусі. Цього виключати точно неможливо. Але операцію по суходолу, наступ, ну, скажімо, бронетанкової техніки чи піхоти, ну, очікувати, ну, не варто. Виключати повністю неможливо, але це один шанс із тисяч.
Пане Олексію, ось ви зазначили про провокації, що можуть бути з їхньої сторони. Я так розумію, це, зокрема, і ось той запуск шахедів і ракет з території Білорусі, про який ви згадали. Які ще можуть бути провокації, як саме вони можуть себе проявити?
Ну, я думаю, що це буде чергові запуски. Цілком можливо, що це будуть чергові запуски таких безпілотників чи ракет, бо по Польщі прилетіли не тільки безпілотники, чомусь про це так дуже обережно кажуть, або не кажуть взагалі, там прилетіли ще ракети, є, є уламки цієї ракети. Тому можуть, ну, вони ж можуть повторити, як вони кажуть. Цілком можливо, що буде якась провокація в Сувальському коридорі на, ну, шлях до Кінгісеппа, ну, до Калінінграда, як вони його прозивають, чомусь Кант дуже засмучений, я думаю, що так називають це місто. Зараз, <clears throat> те, що Еммануїл мається на увазі. Тому туди можуть бути якісь провокаційні дії, але очікувати наступу теж, ну, навряд чи росіяни поки що не готові до такої війни, як вони ведуть в Україні з країнами НАТО, поки що буде промацування їхньої реакції. І війна гібридна, будуть застосовані різні засоби, а не тільки такі, які ми, до яких багато хто з нас звик, там, по, навіть по фільмах, по якихось там, про Першу, про Другу світову війну.
Війна гібридна і, ну, наприклад, можна послатися на керівника російського генерального штабу, генерала Герасимова, який написав декілька книжок про те, що таке гібридна війна, і там один із аспектів гібридної війни, одне із визначення, то, та, ну, як треба її вести там. Це не, це не, це не наукові книжки, це не монографії, це не так, щоб просто написав книжку, книжку там про щось. Так ось, одне з складових гібридної війни – це зробити так, щоб населення країни, на яку напали, довгий час не могло зрозуміти, чи почалась війна, чи не почалась, це війна, чи не війна. Тобто це одне з складових. Це можуть бути якісь іммігранти, масовий потік несподіваних мігрантів на територію Польщі чи на територію Литви, біженців, все що завгодно може бути. Якісь зелені чоловічки, щось, ну, не буде такого, як в фільмах, особливо голлівудських, про Другу світову війну, там якісь танкові удари, там клешні, нічого такого не буде. Принаймні поки що по країнам, які є членами Альянсу НАТО. Ні, провокації так, гібридні якісь атаки так, інформаційні, ну, про це, до речі, казав і керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, про те, що є інформація, що от якраз зараз почнеться дуже масована атака, інформаційна атака на нас в різний спосіб, інформаційна атака в різний спосіб, на країни прикордонні до нас, ну і далі на всю Європу, на всі Сполучені Штати. Вони підготувалися, і це буде якраз комбінована атака як на полі бою. Ми бачимо, що збільшилась кількість бойових зіткнень на російсько-українській війні, вже перевищила цифру двісті, кількість бойових зіткнень за останню добу. Ну і так само вона буде супроводжуватись провокаціями з навчань на Біл... на Білорусі і інформаційними атаками. Це от і є, отак виглядає гібридна війна.
Пане Олексію, а ось Білорусь заявляла, що вона планує разом з Росією відпрацювати застосування ядерної зброї і комплексу «Орєшнік», про який ми вже чуємо. Скажіть, будь ласка, чи можете пояснити, як саме мають відбуватися ці відпрацювання? Чи вони більше про це щось заявляють, чи це буде буквально фізично відбуватися, ось відпрацювання «Орєшніка»?
Ну, по-перше, будь-яка країна може мати на своїй території ядерну зброю іншої країни, якщо це є в них якісь є домовленості, ну, військові якісь договори, чи вони в якомусь альянсі, НАТО, чи от на Росії О Д К Б. Тобто це не є, це не забороняється міжнародним законом. Тому розміщення, ну от на території Німеччини, Туреччини, Туреччини, <laughs> Туреччини, Туреччини є е, ядерна зброя. Це не є таємниця, чи французька, чи американська, чи британська, це вже окреме питання, але вона є, це не порушення міжнародного права і це не німецька, і не турецька зброя ядерна. Так само може бути ядерна зброя на території Білорусі російська. Там є умови, що е, рішення про запуск е, ракет з ядерною боєголовкою, ну чи бомб, що там завгодно, приймає та країна, чия це зброя. Тобто в даному випадку це має приймати рішення Росія, а не Лукашенко чи Білорусь. І е, Білорусь, Збройні сили Білорусі можуть тільки охороняти периметр, де знаходиться російська ядерна зброя. Не обслуговувати, не використовувати, нічого там не робити не можуть е, військовослужбовці чи цивільні люди е, Білорусі. Це ж саме в Німеччині. Там, якщо, наприклад, знаходиться французька ядерна зброя, то там виключно французи. Німці можуть тільки охороняти ту територію, де вона знаходиться навколо, ну, як охоронна фірма, умовно кажучи. Тому чи буде там, чи не буде ядерна зброя, цілком можливо, що буде. Ну, знаєте, ці розмови про ядерну зброю – це більше, пробачте за таке слово, понти з боку Росії, ну і тим більше з боку Білорусі. Будь-яка ракета, яка по нам летить, мається на увазі Іскандери, Калібри, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, кінжали, це все, що вони всі можуть нести в собі ядерний заряд. Тобто тут, ну, нічого нового. Питання тільки в тому, що вони летять з звичайним зарядом, ну, тротилом, а туди можна закласти і ядерний заряд. Тобто це можливо зробити. Тут це не, не треба щось переобладнувати, щось якісь там дуже складні, складні якісь речі робити. Ні, це просто вони, коли вироблялися ці ракети, ну, крилаті ракети, які і тим більше балістична ракета навіть середньої чи малої дальності, вона вироблялася для того, щоб нести ядерний заряд, а не для того, щоб там нести щось інше. Ну, тому ці розмови, може там бути ядерна, ну, звісно, може, ну таке що. По-друге, вони будуть відпрацьовувати те, що може відбутися при, ну, в разі застосування ядерної зброї, ну, от проти них. Ну, так зазвичай на всіх навчаннях це теж використовують. Ну, тут так, це, це, ну, чому про це так пафосно казати? На будь-яких навчаннях відпрацьовуються дії підрозділів в разі ядерного удару, в разі хімічного, хімічної атаки, бактеріологічного, то це, це для цього навчання. Відпрацьовуються всі варіанти можливо, можливо розвитку подій. Тому тут те, що вони будуть відпрацьовувати дії при можливому ядерному ударі, ну так це, ну, так, ну, це на будь-яких навчаннях це випробовувати. Ну, що це за... А ще вони будуть випробовувати навчання, як стріляти зі стрілкової зброї. А ще вони будуть випробовувати, як їздити на танку. Ну це навчання, так, так, так воно має бути. Ну, ну чому про це так казати, що начебто щось таке, вони готуються до ядерної війни?
Ну, це не новинка для Росії шантажувати ядерною зброєю і Україну, і, зокрема.
Ну це таке. Ну, це є, це, от, це є шантаж. Вони просто зосереджують увагу всіх людей, які там слухають їхні пропагандистські ці канали, чи просто чи висловлення навіть офіційних посадовців. Ну, там будуть проводити, будуть проводитися навчання. На навчаннях робиться оце, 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 але все, все, що робиться в навчанні, не прораховується. Прораховується тільки одна із складових навчань, дії, дії підрозділів під час ядерної, ядерного удару. Ну, так само там так само будуть, будуть відпрацьовувати при хімічній атаці, при інших атаках, при там масованому, ну, тобто відпрацьовується повністю те, що, що може відбутися на лінії фронту. Але вони чомусь саме і будуть відпрацьовуватись е, дії при ядерному ударі. Так воно це і так, і на минулих навчаннях це випробовувалося, і на інших навчаннях це випробовується, що робить підрозділ у разі ядерної небезпеки, ну, небезпеки ядерного удару. Але вони от на це звернули увагу, заакцентували. І ми з вами зараз е, про це розмовляємо. І, і так ми розмовляємо, тому що ми розуміємо, що росіяни понтуються, але європейці, я думаю, там багато хто вже почали так нервувати.
Так.
Ось, бачите, вони готуються. Такі і ваші європейці, ваші, ваші збройні сили теж готуються до цього постійно.
Ось якраз так, пане Олексію, я хочу якраз, перепрошую, про це й поговорити.
Вони до всього готуються, в тому числі.
Чи можемо ми говорити, що Кремль ось цими навчаннями і напередодні запуском безпілотників на територію Польщі ніби хоче надіслати якийсь сигнал НАТО?
Та який сигнал? От це атака на, на країну НАТО, який сигнал? Вони показують, що, що вони не, не, не збираються нікого слухатись, ніхто не, не указ, як вони кажуть, вони будуть робити те, що їм заманеться, і вони будуть продовжувати свою лінію про те, що вони хочуть, ну, контролювати всю Україну, вони хочуть контролювати е, е, східні е, країни е, Європи, е, Балтійські країни Європи, вони, вони це не приховують. Кордонів Росії нема, скільки там бачимо до горизонту, то там морковку посажу, да, то, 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 то вони, вони це будуть робити. Якщо б вони могли, у них були сили, якщо б ми не зупинили їх і не зробили те, що ми робимо вже четвертий рік на повномасштабній, ну майже чотири роки на повномасштабній війні і майже дванадцять років на взагалі на російсько-українській війні, вони, вони пішли би далі. І, і так вони це не приховують. Який сигнал? Це не сигнал, це повітряна атака на, на країну, член, яка є членом блоку НАТО. Є, є прописана, о Господи, є резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, є статут Організації Об'єднаних Націй, є статут е, блоку НАТО. В резолюції Організації Об'єднаних Націй тридцять три чотирнадцять вісімдесят четвертого року, яка розроблялася майже сім років, тому що там працювали фахівці з різних країн, юристи, там прописано, що таке агресія. Чітко прописано. Стаття п'ята, якщо не помиляюсь, пункт Б, бомбардування іншої країни. Ну, це писалося в сімдесят четвертому році, не було безпілотників, тому е, використано слово, ну, може, це такий переклад, бомбардування іншої країни – це є акт агресії. Атака безпілотників, які є, одно, це ж не безпілотники розвідувальні, які залетіли, просто помилилися курсом, це одноразово, одноразові вироби, не хочеться нічим порівняти, і вони, вони вже не повертаються обратно, вони вилетіли, вони це квиток в один кінець для них. Це камікадзе. І це є бомбардування. Вони впали на територію Польщі. Згідно нормативних документів Організації Об'єднаних Націй, це є бомбардування, це є атака, це є акт агресії. Далі відкриваємо статтю п'яту блоку НАТО, де прописано, що у разі агресії, ну ми це знаємо, цю статтю не хочеться повторювати. Не четверта стаття, не шістнадцята стаття, а стаття п'ята. Це напад на всі країни, країни члени Альянсу. Далі в тому ж самому статуті Організації блоку НАТО є посилання на статтю п'ятдесят першу статуту Організації Об'єднаних Націй, де прописано, що має право робити країна під час самооборони. Тобто, якщо є агресія, є напад, то під час самооборони можуть атакувати військове, промислове та інші, крім цивільних об'єктів, на території ворога. Тобто, якщо просто взяти всі нормативні документи, на які мають спиратися керівництво будь-якої країни, якщо це не якась там, не знаю, бананова республіка, десь незрозуміло де, то все чітко прописано. До чого, які наради проводити, які, що соцопитування почне про це вважати чи не вважати нападом, повітряною атакою на країну-члена Альянсу, нападом чи не вважати. Давайте будемо не зупинятися, давайте підемо далі. Давайте відкинемо в сторону кримінальний кодекс, наприклад, і будемо проводити опитування. От людина вкрала гаманець. Давайте проведемо опитування, чи кримінальний злочин, чи не кримінальний злочин. Хоча є стаття Кримінального кодексу, чітко прописана, так само, як є стаття, є прописані пункти резолюції Організації Об'єднаних щодо таке агресія. Давайте проведемо опитування. Яке опитування? Якщо ви так боїтесь Російську Федерацію і не хочете відповідати так, як ви мали би відповісти, згідно тих документів, ваших документів, не нашого бажання, а ваших документів, які ви підписали, ваших статутів, якщо ви не будете цього робити, ви отримаєте наступну атаку, тільки це вже буде не дев'ятнадцять дронів, а дев'ятнадцять ракет. Ви в цьому сумніваєтесь? Ну, начувайтесь, побачите. Потім не кажіть, що ми вас не попереджали.
Пане Олексію, дуже дякую вам за цю розмову, дякую за ваші відповіді. Це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор у відставці. Ми говорили про те, зокрема, які можуть мати наслідки спільні військові навчання Росії і Білорусі під, за... під назвою «Запад двадцять двадцять п'ять» для України і, зокрема, Рівненщини.